Глава сім. Сірою воронячою зграєю пролетіла непривітна осінь, а за нею промайнув і куцоденний грудень. Тільки за кілька днів до новорічних канікул, ніби за чиїмсь чарівним замовленням, випав білий пухкий сніг, який виманив на двір навіть найзапекліших домашніх посидюхів. На подвір'ї школи, в дворах багатоповерхівок, на бульварі галасливими купами, мов горобці, метушилася, грала в сніжки, розгарячіла дітвора. Вже ніхто не думав про уроки, бо радісний передсвятковий настрій захопив кожного від малого до великого. «Мені дають десятиденну різдвяну відпустку», – промовив тато, коли до квартири забіг розпашілий захеканий Данило. «Так що визначайся, синку, куди поїдемо відпочивати?» «До діда Остапа їдемо», – випалив на радощах хлопець, роздягаючись, бо якраз збирався просити татка, щоб дозволив йому на канікулах побувати в селі. Після відвідин діда Юзика і вже вкотре пильного оглядання кімнати флігеля будинку, уважного обстеження дерев у парку, друзі понуро сиділи в теплій хаті баби Ганни і розмірковували, як викликати дух старого пана. Олена помітно хвилювалася. Вона то підхоплювалася на ноги і дріботіла по кімнаті, мов неспокійна білочка в клітці, то всідалася біля столика і тихо барабанила по ньому пальцями. Від нестримної напруги в неї посмикувалася ліва брова. Тарас, заклавши руки між коліна, закам'яніло сидів край дивана і слухав Данилово неголосне розмірене читання. У приміщенні треба забезпечити суцільну темряву. Вікна потрібно завішати товстою тканиною, а краще ковдрою, щоб, бува, з вулиці не проникло випадкове світло. Двері теж щільно зачинити, щоб у кімнаті утворився замкнений простір. Велике люстро повісити на східній стіні, до котрого впритул підсунути стола. Опівночі перед дзеркалом запалити свічку, а на блюдечку покласти чистого папірця з олівцем. Заклинання розміреним впевненим голосом починати читати відразу після дванадцятої. «Людоньки, мені вже лячно», – тихо мовила Оленка. «То що, облишимо цю справу на півдорозі?» – перепитав Данило, окидаючи твердим поглядом друзів. «Тоді Адам точно відзнайде зошит, бо він не звик відступати, і нам втре носа».
А ми не будемо відступати, коли вже взялись, наполіг Тарас, стискуючи руки в кулаки і стукаючи себе по колінах. А якщо Оленці страшно, то ми зробимо це без неї. А, дзузьки, я нікуди не піду. Переживала не таке і це переживу, випалила дівчинка і войовниче підхопилася на ноги. Данило перегорнув сторінку виведеної з комп'ютера книги і хотів читати далі, коли це за дверима почулося шаркання і скрип мостин дерев'яної підлоги. Двері відчинилися, й у щілину просунулася голова баби Ганни. Оленко, я йду на посиденьки до сусідки, а ви ж тут не гармидеруйте. Дивіться, щоб був порядок, мовила стара. Не переживай, ба, все буде тіп-топ, запобігливо відказала онука і подалася за бабусею зачиняти двері. Час плинув повільно. Друзі, приготувавши все необхідне для проведення спіритичного сеансу, мовчки сиділи навколо стола і терпляче чекали півночі. Врешті німу тишу порушив бій ходиків. Пора, видихнув з себе Данило і підхопив пачку з сірниками. Оленко, вимикай світло. Запаливши свічку, Скригун наклав нею хрест на дзеркало і впевнено прорік. З допомогою всіх святих великомучеників, володарів річок, озер, боліт і лісів, царства звірів, птахів та комах, прошу з'явитися на світ раба Божого Костянтина. Коли він змовк, довкола запанувала мертва тиша. Несподівано по кімнаті прокотився легенький вітерець. Від його подиху сколихнувся пломінець свічки і, мов би сердячись, лунко почав потріскувати. Тієї ж миті дітям здалося, що в люстрі промайнула чиясь постать. Вони дружно озирнулися і, хоч нічого не помітили, відчули нестримний жах. Він уже тут. Задерев'янілими устами пробелькотів Данило і, зібравшись із силами, запитав. Пане Костянтине, де шукати ваш родовий зошит? Звертаючись до Оленки, наказав. Пошвидше пиши всі букви на листочку. Дівчинка тремтячою рукою взялася виводити літери. Холодний піт заросив її чоло, а пальці зробилися гачкуватими і неслухняними. Данилко спостерігав за її нечіткими рухами, відчуваючи, як у самого на голові ворушиться від страху волосся, а по спині ніби хтось навмисно проводить льодяною правицею.
Нарешті Оленка закінчила писати і поклала аркушик на блюдечко. Данилко підхопив його, підніс до полум'я свічки, підпалив, поклав назад. Невдовзі він перетворився на чорний безформений аркушик, на котрому чітко пробивалися слова: «Сьогодні вранці біля флігеля ви його знайдете». Мов зачаровані, дивилися на той напис і не могли відвести очей. Лише глухий удар закритої хвіртки і скрип снігу за вікном стямив дітей. Олена підхопилася і побігла до дверей, а хлопці, прибравши за собою, поспішно вийшли з вітальні, де похапцем мовчки взялися одягатися. Вже з надвору вони гукнули ошелешеній бабі Ганні на добраніч і підтюпцем порозбігалися по домівках. У передсвітанні захурделило. Рвучкий вітрюга жбурляв у вікна сухим снігом, гудів у комині і десь на березі Керченського озера моторошно завивав по вовчі. Данило крутився на ліжку, ніби в якомусь потойбічному мареві. Йому то з'являлася перед очима той дивний надпис на згорілому листку, то безслідно зникав, а на його місці проявився зошит роду Дембовських. А вранці, коли, крекчучи, встав дідусь Остап, він теж підхопився на ноги. Ну, чого його так рано вставати? Поспав би ще. Невідомо, де до півночі тинявся, то хоч би зараз спочив. Буркочучи і натягуючи на себе куфайку, дідусь подався на двір. Данило й собі взявся поспіхом одягатися. А ти куди, це не світ ні зоря? За вікном он тільки розвидняється, обізвалася з сусідньої кімнати мама. Та я на трішки, і скоро буду. Пробулькотів він у відповідь і подався до виходу, бо на ганку вже оббивали з чобіт сніг Тарас і Олена. Із сірого, ніби сталевого, холодного неба граційно кружляли, падали великі пухнасті сніжинки і тихо лягали на повновиді округлі замети. Все довкола, неначе хтось навмисне прикрасив білосніжним пухом. Хати, паркани, дерева й кущі. У безмовному моторошному повітрі аж тиша дзвеніла. Щоб ненароком не порушити цю чарівну красу, друзі пошепки перемовились і, високо піднімаючи ноги, своїми ж слідами по глибокому снігу побрели до дороги. А там вскочили в колію від першого проїзду трактора і вервечкою подалися в напрямку парку. Вони проминули закидану снігом сторожку, коли їм назустріч із дзвінким гавкотом, обминаючи глибокі кучугури, побіг пес Жук. На його лемент з-за кущів з лопатою в руках визирнув дід Юзик. Помітивши нерозлучну трійцю, він з усмішкою сперся на лопатно і чекав, коли ті підійдуть ближче.
Що це, мої рідненькі, так рано зі своїх домівок чкурнули? Чи, бува, щось сталось несусвітнє? Запитав старий, лукаво примружуючи ліве око. Сталося! Снігу он скільки нам накидало. Ось ми й прийшли вам на поміч, після дружного привітання за всіх відповів Данило. Хлопці відкидають сніг, а я вам трохи приберу в хаті, підключилася Йоленка. Бо ж завтра коляда. Дід Юзик не поспішав віддавати заступ, ніби запідозрив щось недобре, але за хвилю вручив його скригунові і, доброзичливо поплескавши хлопців по плечах, побрів за Оленою, яка вже стояла на ганку. Лишень за ними зачинилися старовинні дубові двері, як Тарас по м'якому снігу метнувся за ріг будинку. Він ледь не наштовхнувся на гостре штурпаччя чималої сухої гілляки, що лежала біля південної стіни флігеля і перекривала шлях. По глибокому, вище колін, заметі, кобзар обережно вибрався на твердінь і огледівся. Розчахнуте нічним буревієм старе дерево перекособочинцем ніби підпирало дах флігеля. У продертій борозенками від сучків стіні чорнотою зяяла щілина, а між гілками на пухкій пелені темніло щось прямокутне. Серце в грудях швидко забарабанило. У вухах дзвінкою луною промайнуло. Так це правда! Дух відкрив свою таємницю. Невдовзі, струшуючи порошу з потертого, протухлого від старості шкіряного футляра, збуджений, ба навіть щасливий, він брьохався назад. Данила від побаченого аж жаром обдало. Він озирнувся, підскочив до другого, вихопив знахідку і похапцем взявся запихати під курточку. Ти, мабуть, свою кебету дома залишив, сердито просичав він до Тараса. Забувся, що якраз тут в Адама можуть бути очі. Хлопчина ошелешено закрутив головою. Та ніде ж не душі, забелькотів він. Несподівано до воріт до них долинуло натужне гудіння двигуна машини. Товариші, мов по команді, повернулися на звук. Дорогою, по-крейсерськи розрізаючи снігові замети, повільно повз всюдихід Адама Кесара. Біля хлопців авто зупинилося. Крізь відчинене вікно Адам гнівно запитав. Що ви тут робите? Вони прийшли до мене, і тобі до них зась, відповів за дітей Слівінський, який раптом з'явився на ганку. Ти, старий, тут ще не хазяїн. Ось коли твій вилупок відсудить цей парк, тоді й покомандуєш. А зараз я тут власник і наказую, щоб за п'ять хвилин цих шмаркачів на території не бачив. Зрозуміло? Роздратовано процидів він, зачинив вікно і натиснув на газ. Данилко і Тарас полегшено зітхнули.
Дідуню, ми підемо, обізвалася Оленка, що тихо підійшла до них. Бо від нашої допомоги вам будуть тільки великі неприємності. По обіді друзі сиділи за столом у хаті баби Ганни і гортали пожовклі цупкі сторінки зошита роду Дембовських. Зима. тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік. Казимир Дембовський. Нещодавній білий, мов лебединий пух, сніг довкола замку П'ятки від людських ніг, кінських копит, крові й кізяків перетворився на брудне місиво. Високі кам'яні мури, котрі дугою огинали глибокий рів, що закінчувався в чорному пінистому руслі швидкоплинної, не замерзаючої навіть у різдвяні морози річки, здіймалися в сіре непривітне небо і наганяли відчуття неприступності й страху. Німецькі піхотинці в своїх важких обладунках купчилися довкола ватр і з цікавістю поглядали то на замок, за стінами якого ховалися повстанці, то на табір кінного війська шляхти, що вишукувалося півмісяцем довкола намету польного гетьмана Костянтина Острозького, де ще зі світання проходила рада. Якраз на ній і обговорювалася доля нічних переговорів з бунтівниками та їхнім ватажком, так званим козацьким гетьманом Криштофом Косинським. Над людськими головами з пронизливим криком кружляла вороняча зграя. Вона нахабно крутилася над польськими військами і ніби вимагала поживи, яку ще з вечора обидва противники збирали з поля бою і заховали під чорними земляними насипами. Зате в замку наче все вимерло. Ні на мурах, ні в чорних віконцях дзвіниць, ні біля вхідної брами не виднілося жодної живої душі. Споглядання тієї картини на мене наганяло сум. Не радували ні увага польного гетьмана до моєї персони, ні призначення старшим у посольстві, бо знав тлумачну риторику бунтарського лігва, ні можливе завершення бойового походу. Моє навчання в краківській єзуїтській, а пізніше Острозькій колегіях відкривали мені, бідному шляхтичу із Замостя, шлях до росту, як у війську, так і при королівському дворі. Але ця різанина між своїми в польській державі була не на душі. Розбрат між шляхтою послабить королівство і накличе на нього зовнішніх ворогів. Татарські орди з Криму, турки з Волошини, московити чи шведи, що миті готові поживитися нашим багатством.
Я стояв біля гетьманського шатра і відчував, як під кафтан холодною гадюкою заповзає нестримний мороз. Знерухомлює тіло, дерев'янить ноги в чоботях, робить крижаними руки. Мені нестерпно праглось зірватися з місця, кудись бігти світ за очі чи вискочити на свого огиря і мчати назустріч вітру, а найближче бажалося зайти в теплу світлицю, присісти біля каміна і споглядати за нижними язичками стрибучого вогню. Гомін у наметі то посилювався, то стихав, але слова ніби розчинялися, перетворювалися на монотонний гул. Нарешті запона розчахнулася, і разом з теплим подухом переді мною постав княжич Ян Острозький. Він окинув стомленим поглядом довкілля й тихо проказав: «Казимире, тебе кличуть його вельможність князь Костянтин». Тепла пелена сповила моє задубіле тіло, в які, мов п'явки, впилися гострі штрички. Переборюючи нестримний біль від зашпорів, в сутінках я відшукав князя Острозького, що восідав на розцяцькованому коштовним камінням кріслі троні біля каміну, і вклонився йому. Польний гетьман помахом руки відпустив присутніх вельмож і, зачекавши, доки всі вийдуть, промовив: «Ти, синку, маєш виконати відповідальну місію. Перегодом підеш у табір до реблянів і передасиш волю короля Речі Посполитої та нашої ясновельможності. Хай зі своїми лайдаками забирається геть, прочитаєш грамоту з нашими вимогами, а після відбереш драгунів і прослідкуєш їх аж до Дніпра». Криштофа Косинського всі знали як благородного шляхтича, як славного воїна і справедливого ватажка. Ще в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році за віддану службу і за взяття в боях з московитами король Сигізмунд нагородив його грамотою на володіння селом Ротмистрівка неподалік Корсуня. Але коли він зі своїм почтом прибув туди, там уже володарював Ян Острозький, який підступно захопив село. Це дуже обурило завзятого шляхтича. Пообіцявши кривдникові поквитатися, Криштоф подався на Запорізьку Січ, де невдовзі його обрали гетьманом. тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, зібравши січове товариство, Косинський виступив на Білу церкву, котра славилася основною маєтністю земель князя Яна Острозького.
Козаки після недовгої облоги оволоділи укріпленим містечком, захопивши велику кількість гармат і всілякої зброї. Здобута козаками перемога сколихнула все посполите селянство, що не могло миритися зі свавіллям шляхти. Загони Косинського множилися і зростали, мов гриби в дощову осінню пору. Навіть молоді шляхтичі, такі як чи Лех Жовкевський, поза очі вельмож перемовлялися, що вже пора провчити магнатів, які своїм гонором і пихою нищать королівство. Два літа наддніпрянська земля повнилася селянським невдоволенням. Пани, мов сірі миші, втікали до Острога, Кракова, шукаючи порятунку в короля та польного гетьмана. А цього року військо Криштофа підійшло до Остропілля, де на нього чекали полки князя Костянтина. Помітивши перевагу, Косинський відступив у напрямку Житомира і заховався ось у цьому замковому містечку під дивною назвою П'ятки. Цілу десятницю шляхетні вояки гетьмана Костянтина намагалися взяти його, але хоробрі захисники відбивали їхні атаки, завдаючи чималих втрат. Щоб зберегти своє славне ім'я, яке могло заплямуватися невдалою облогою, князь Острозький і пристав на переговори з бунтарем Косинським. А мені і випала ця почесна місія проводити їх. Ледь стримуючи хвилювання, бо таке завдання виконував уперше, обережними кроками, щоб, бува, не спіткнутися на слизькому затоптаному снігу під пильними поглядами тисяч очей князівського війська та варти противника, я розважливо прямував до замкових воріт. Два моїх охоронці, що ступали позаду мене, сторожко окидали оком недавно пустинні сірі стіни, де зараз то там, то тут з'являлися козацькі постаті в смушевих шапках на бакир і в теплих синіх жупанах. Аби не піддаватися острахові, який відчував від свого супроводу, згадавши настанови бувалих вояків, я пірнув у спогади дитинства. Оточений мальовничим парком охайний маєток у невеличкому містечку Димбов на Замощині, де залишилася моя мама з двома сестрами і братом, часто являлися в кольорових снах. Коли мені не стукнуло ще й дев'яти, помер мій батько, Войнар Димбовський, завзятий рубака королівського війська, котрий брав участь у багатьох баталіях Лівонської війни з московитами. В останньому запеклому бою за Псков його важко поранили і ледь живого привезли додому.
Майже місяць мама виходжувала батька, але смерть не відпустила його зі своїх лабет. У вдячність за віддану службу король Сигізмунд віддав мене у Краківську єзуїтську колегію. Моє завзяття до навчання, а найбільше майстерне вміння фехтувати шаблею, якось зауважив князь Вержбицький, і розповів польному гетьману Костянтину Острозькому. Невдовзі, після третього літа студіювання, він перевів мене в свою колегію до Острога. Ми лише наблизилися до кованих залізом міцних воріт, як вони поволі почали відчинятися. Перед нами, як з-під землі, виросло з півтора десятка пишновусих широкоплечих козаків. Оголивши шаблі, вони мовчки оточили нас. Старший суворо наказав: «Ступати не поспіхом, споглядати обабіч заборонено, за непослух голову з пліч». Під лунке поскрипування снігу, в цілковитій тиші ми йшли вузькою вуличкою. Невдовзі вона скінчилася, і наша церемонія опинилася на чималенькому майдані, вщент заповненому безмовними людьми, які понуро зирили на нас. Окремішньо від натовпу біля великого столу вирізнялася козацька старшина, між котрою я відразу впізнав довготелесого гетьмана Косинського. Коли ми вийшли на середину вільного місця, він помахом правиці наказав зупинитися. Брати козаки, до нас завітали посланці від ворога нашого, князя Острозького. Вислухаємо їх чи відрази скараємо на горло? Гучним голосом звернувся гетьман до майдану. Скараємо, що їх слухати? Хай говорять, послухаємо, загудів багатоголоссям натовп. Давайте, товариші козаки, все ж їх послухаємо, підхопив гетьман останні вигуки. Повідайте, панове посли, з чим до нас прийшли. Неслухняними руками я розвернув аркуш цупкого паперу і тремтячим від хвилювання голосом почав читати. Волею його величності короля Речі Посполитої Сигізмунда Другого, ясновельможного князя, польного гетьмана Костянтина Острозького, даруємо вам життя і повеліваємо. Прослухавши грамоту до кінця, майдан здійняв несамовитий лемент. Одні вітали почуте, зате інші нестримно обурювалися. Гетьман спокійно споглядав за тим усім, а коли крики трохи послабшали, владно вигукнув. Брати козаки, кличу вас до тиші. Попросимо посланців до світлиці, а самі порадимося. Правильно, порадимось, загукали з натовпу.
У теплій затишній хаті я всівся біля гарячої печі і, до болю напружуючи слух, намагався розпізнати, що діється за стінами. Але, крім невгамовного гудіння, нічого не вдалося почути. Лише згодом, коли шум трохи стих, у хату зайшов мій однокашник по Острозькій колегії Петро Конашевич, з яким я вже не бачився кілька літ. На радощах ми обнялися, і він мені розповів, що Косинський давно вирішив пристати на вимоги князя. Тому, як не кричатимуть деякі горлохвати, я понесу згоду до свого табору. А незабаром і нас покликали на двір. Від братів козаків, старшини і від себе передайте ясновельможному князю, польному гетьману Костянтину, що ми пристаємо на його умови і сьогодні, по півдні, покинемо цей замок. Виголосив козацьку волю, Косинський зник із старшиною за дверима ошатного будинку. А я зі своїм почтом в тому ж незвичному козацькому супроводі подався до замкових воріт. Кілька днів заснеженими полями, вузькими лісовими просіками, переправляючись через замерзлі річки й болота, моя сотня вишколених у бувальцях вершників невідступно йшла на схід слідом за військом Косинського. Після перемовин козаки поверталися на Січ, а я повинен був особисто простежити за тим і доповісти його ясновельможності. За Липовцем спостерігачі принесли мені звістку, що військо Кшиштофа неймовірно зменшилося. Я добряче захвилювався, бо, напевне, не міг збагнути його подальшої поведінки. Лише коли мій роз'їзд поблизу хутору Яцьковиця наскочив на нечисленну ватагу козаків, що прямували до найближчої паланки, і в короткій сутичці з втратами захопили пораненого полоняника, я довідався, що військо Косинського непомітно розпорошилося по зимовінках, і тільки півтисячі рухається до Дніпра. Цей необачний порух мого роз'їзду став для них, для них роковим, бо в яру біля села Шарнопіль за шість десятків верстов від Умані ми безпечно рухалися по ще свіжому сліду від копит і вже спустилися на дно вибалка, коли хтось позаду мене з острахом в голосі вигукнув: «Ми в пастці!» Піднявши голови, ми побачили, що довкола на пагорбах стояли козацькі вершники. Бій, мов трут від іскри, спалахнув неймовірно швидко. Чисельна перевага була на боці козаків, але ми відступати не збиралися і відчайдушно кинулися на них.
Ржання й хропіння коней, брязкіт зброї і поодинокі постріли пістолів, вигуки й зойки людей заповнили недавню тишу. До мене, як вихор, підлетів дебелий з чималим оселедцем козарлюга. Жих-жих-жих! Зустрілися в дотиках саблі. Раптом з лівого боку мене обпекло болем. Небо сколихнулося. Мій кінь відчув послаблений повід і рвонув праворуч. Я втратив рівновагу, світ полетів шкереберть, і густий морок поглинув моє єство. Отямився я тільки на третій день. Потому в хаті заможного селянина Тимофія Сокура в маленькому мальовничому селі Івахни на правому березі річки Гірський Тікич, і лише тоді зрозумів, що прикований до ліжка, бо серйозно поранений.